Під час презентації з академістами ми е, вшанували ту атмосферу, в якій ми працюємо зараз. Дуже м, рада за наших академістів, що вони отримують свій перший досвід в музеї. Це е, дуже круто. Це такі е, незабутні емоції, які обов'язково вплинуть на е, подальший досвід і реалізацію, тому що перші кроки в житті е, кераміста, в житті п- професіонала – це дуже важливо. Говорили про атмосферу, про початкові кроки, про подальшу реалізацію е, себе як наступного майстра і е, ну, де, як можна далі продовжити свій шлях. Від себе я би порадила е, дівчаткам не зупинятися, обов'язково пробувати щось нове, е, м, шукати себе і все робити з любов'ю. З любов'ю облаш- облаштовувати свій простір, свої е, роботи любити і взагалі в- вкладати найкраще в усе, що ти робиш. Дуже гарні враження. Е, Бачиш, що люди тут не випадково, кожен прийшов за новим досвідом, в кожен, в кожного він буде свій, в кожного буде свій яскравий, незабутній і цікавий шлях, і будемо впевнені, що в них все вийде.